Дуже рекомендую вам побувати в музеї порцеляни Олександра Швеця. Мудра людина та завзятий колекціонер.
Кожна композиція дала усадку до 15%, змінивши масштабну форму. І при цьому не тільки не розвалившись, не зруйнувавшись, а вона стала настільки досконалою, настільки яскравою. І зараз ви побачите всі ці композиції, всі вони пройшли таку процедуру. В цьому перший ключик неймовірності цього мистецтва. Далі. Друзі, ну подивіться на ці роботи. А ця частина колекції присвячена Льоня, водички дайте мені, або пива. Хоч хлопці мене зрозуміють, а дівчата навряд чи, якщо я попрошу пива. Дякую. Дивіться, тут представлені роботи, присвячені автомобільній тематиці. Бачите, оце один з найперших альбомів цієї мануфактури. На обкладинці ви бачите саме цю роботу. Вона унікальна. Я весь час буду казати, унікальна робота, шедевральні роботи. І хвилин через 15-20 ви мені почнете вірити, бо насправді так воно і є. Другий ключик. Я його називаю історична достовірність кожної деталі. От ви бачите, ці машини – це не вигадані якісь роботи. А ці машини є точними копіями прототипів машин, створених на початку минулого століття. Цей ключик називається «Історична достовірність кожної деталі». Це точні копії порцелянові. Далі. Подивіться, ще одна композиція. Тобто ми вже знаємо, що цей автомобіль є точною копією, але цей ключик, який я зараз вам передам, він називається багатосюжетність, многосюжетність. Подивіться, здесь ми бачимо кілька маленьких історій. Скажімо, цей водій відганяє ногою собаку. Це одна маленька історія, одна сюжетна лінія. Тут ми бачимо головні персонажі цієї композиції, чоловік із жінкою, вони щось з'ясовують між собою, здається, не дуже приємне. Зверніть увагу на їхнє обличчя, на їхні гримаси. Золоце, пройдіть, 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 щоб вам було зручно. А на їхні гримаси, на їхні пози, оці емоції ніби відчуваєш. Це друга сюжетна лінія, ви бачите. І тут ще з цього боку хлопчик з дівчинкою, тримаючи в руках квіти, щось з'ясовують між собою. Тобто в одній композиції ми бачимо три сюжетні лінії, три маленьких історії. Тому цей ключик я називаю багатосюжетністю. Це не характерно для інших мануфактур. Але зараз ми в залі іспанської порцеляни, тому я звертаю вашу увагу на такі речі. Зараз, будь ласка, пройдіть ще до мене ближче. І тут, подивіться, ще одна композиція автомобільна.
І ми бачимо автомобіль. Це точна копія прототипу, мені сказали, Rolls-Royce першого, але це історична достовірність кожної деталі. І другий ключик так само тут. Вершник знайомиться з водійкою. Одна сюжетна лінія. А їхні собаки знайомляться між собою. Ще одна маленька історія. Тут хочеться все розглядати, бо ми з вами знаходимося в музеї порцелянових фігур.
Яка деталізація? Автомобіль початку ХХ століття. Заміська прогулянка. 1982 рік. Дівчина з кавалером. Ось шикарна порцелянова композиція «Зустріч», про яку говорив пан Олександр. Статуетка «Сімейна прогулянка». Пройти повз такої статуетки неможливо. Це ж сама легендарна мексиканська художниця Фріда Кало. Ці яскраві фарби притаманні її автопортретам. І така ще забавна, жива деталь – мавпочка на плечі сидить. Вочевидь, її зацікавила сережка.
Відноситься до найбільших у світі суцільних порцелянових композицій. Ключик суцільний. Ви знаєте, масштабніші за розміром роботи можна побачити, скажімо, в Голландії, або в Мейсені в Німеччині, або в Петербурзі. Але в чому відмінність? Я ж підкреслив, робота композиції відноситься до списку найбільших у світі суцільних порцелянових композицій. На відміну від тих, більших за розмір, ті створювалися окремими частинами. Шонбрун. І в тому комплексі є один з найкращих в світі музеїв карет. І от коли ми з дружиною, з дітьми зайшли в той музей карет, діти кажуть, а ми вже побачили там карету, кажуть, а ми її вже бачили. Я кажу, як ви могли бачити карету, якщо ми з вами вперше в цьому музеї? А дружина каже, а вони бачили цю карету? Вони бачили порцелянову копію тієї карети, яка стоїть в Шонбруні. Тому я кажу, історична достовірність кожної деталі. Коли я вам покажу німецькі карети, ви зрозумієте відмінність. Скажімо, ці рельєфні сюжети, якими прикрашена ця карета, ви бачите, це Все ручна робота. Це все ручна робота. Будь-яка ручна робота, вона неповторна. Навіть сам автор повторити знову абсолютно точно не зможе. Історична достовірність кожної деталі. Тут з двома кіньми, тут з трьома, там з чотирма. Так, щоб це було зручно. І це таке, той ключик. Це одна з найбільших у світі суцільних композицій. Тобто тут немає жодного каркасу, тут немає окремих частин композиції, які після випалу поєднувалися між собою. Тут все ручна робота. І ця композиція створена із понад 500 маленьких фрагментів. Ви знаєте, як вони створювалися? Вручну вони були поєднані між собою. І оця рельєфність, скажімо, ці візерунки рельєфні на вагоні, це все ручна робота. От вся ця рельєфність, щоб ви розуміли, це все неповторно. Одна маленька історія, друга, третя, четверта, п'ята. А там у вагоні ви можете побачити пасажирів, які сидять за столиками на вазочки з квітами. Ще одна історія. Але тут я хотів привернути вашу увагу от до чого. Ви бачите ці парасолі, прозорі, із ажурної порцеляни. Я вам потім покажу роботи німецьких майстрів, німецьких, австрійських, і ви побачите там фрагменти прозорої порцеляни, вони дуже невеликі, скажімо, це або якісь манжети, жабо, жіноче вбрання. Тут ми бачимо доволі великий фрагмент композиції, прозорі ці парасолі. Друзі мої, подивіться на цю роботу. Там ми бачили карету з одним конем, з двома, з трьома, тут з четвіркою коней. І ця робота так само відноситься до списку, цей ключик ви вже запам'ятали, найбільших у світі суцільних порцелянових цельних фарфорових композицій. В цьому унікальність, бо ви ж знаєте, які зміни відбулися в печі. І ще я закріплюю той ключик. Ну, ця робота є точною копією карети, яка знаходиться в Лісабоні, столиці Португалії. Там ще один відомий музей карет. І я знову звертаю вашу увагу, як прикрашена ця карета. Ви бачите сюжетні візерунки рельєфні. Це все ручна робота. І не просто ручна робота, а ці візерунки, вони відтворюють точну копію тієї карети, яка стоїть в Португалії. Ви розумієте, в чому унікальність цих робіт? І це неповторно.
Далі. Ми зараз пройдемо по цю роботу, не зупиняючись, ми зараз повернемось до неї, але підійдіть, будь ласка, ближче до мене, друзі мої. Подивіться, ми почали розмову про прозору найперших робіт із прозорої порцеляни, і ці пачки, вони настільки крихкі, настільки тонкі, що вони з часом самі з собою просто розсипаються. І коли ми бачимо вцілілі роботи з прозорої порцеляни, скажімо, як ці пуанти, або, скажімо, як ця дівчина 57-го року. До речі, там на вході ви можете побачити довгий список дарувальників музею. Там багато відомих імен. Це чіпати, краще хай стоїть, але ви бачите, це ж диво із див. І навіть не тільки ви запитали, а в мене були майстрині української порцеляни, і вони сказали: хіба це порцеляна? Це порцеляна називається. Дивіться, а я між вами як між крапельками так пройду. Згадав Франциска Полопа. Ми бачили ту роботу, яка називається «Прибиття попелюшки». І це все неповторно. Це все ручна робота. І ви вже знаєте той ключик, що кожна робота під час випалу в печі змінила масштаб і форму, але вона стала настільки досконалою, що важко навіть уявити, як це. Це цариця Нілу. Їх було випущено всього 100. У мене номер 30. І коли випускалася перша робота цієї серії, то поруч знаходились Хуан l'adro, старійшина цієї династії. На жаль, зараз його вже немає. Роза l'adro. І ви вже бачите, оця вся рельєфність, це все ручна робота, ви вже знаєте це. Що в світі суцільною порцеляновою композицією. Щоб ви зрозуміли, наскільки унікальне те, що ви зараз бачите перед собою. А ця композиція присвячена Нефертарі, улюбленій дружині фараона Рамзеса II. Вона, до речі, мала від нього 17 дітей. І тут ми бачимо двоє хлопчиків, це її діти, але зверніть увагу на їхні зачіски. Друже мій фарфор, подивіться на українські оселедці, ви бачите? І ці орки нам будуть розповідати, що вони на болотах створили свою державу раніше нас. Кому вони розповідають? Але зараз, друзі мої, я хотів привернути вашу увагу до квітів. От зараз ми починаємо говорити з вами про квіти. Найкращим у світі порцеляновими квітами вважалися квіти саксонської мануфактури Мейсен і італійської мануфактури Каподімонте. Дехто і зараз вважає ті квіти найкращими у світі. Мені здається, до того, як з'явилися квіти іспанські. Зараз я вам надам таку можливість побачити всі ці квіти і порівняти між собою. І потім ви мені тихенько скажете, які вам подобаються більше.
Питайте, питайте, я відповім. 5,5 тисяч годин. Хоч могло б, так. Це робота. Правда? Вона називається «Поклик моря», «Зов моря». І ви можете запитати, а що тут робить ця мушля? Оцю мушлю я шукав дуже довго. Я хотів знайти саме таку мушлю. Для того, щоб порівняти, я її знайшов на Київській Петрівці, до речі, на книжковому ринку. Там є кіоск, в якому продаються мушлі. Найвідомішою роботою із цієї серії квіткарки є ця робота, яку іспанці називають газебо. І от на прикладі цієї роботи я хочу вам показати, от зараз ви все будете бачити зовсім іншими очима. Ви бачите, наскільки вона яскрава, красива, правда ж? Але, щоб зрозуміти, наскільки вона унікальна, я тут спеціально хочу вам показати, що кожна тичиночка, кожна пелюсточка створюється окремо. Потім вони поєднуються між собою в один малюсеньку квіточку, а їх тут сотні. І ці квіточки потім треба поєднати між собою в букет, а потім в композицію. Коли ми з дружиною були в Валенсії, в величезному залі сидять жіночки в білих халатах, шапочках білих, і вони створюють ці композиції, вони виходять на роботу місяцями, викладаючи перед собою ці фрагменти, ці пелюсточки, тичиночки, які потім треба поєднати між собою. Рельєфних цих візерунків, ви вже знаєте, що це присвячено балету, і, можливо, ви років 7 чи 8 тому бачили в Київському оперному театрі маленьких сюжетних ліній. Одна сюжетна лінія, одна історія, друга історія. Тут все хочеться роздивлятися, кожне ж диво. Зараз, друзі мої, я вам хотів показати оцю роботу, яка називається «Карнавал у Венеції».
Яка тепла композиція, риболовля з дідусем. І песик, і пози такі напружені.
Вони схожі на ляльок, але насправді кожна деталь їхнього вбрання, зброї, шоломів є історично достовірною. Той ключик, історична достовірність кожної деталі, я хотів вам нагадати. І тут ця композиція відома «Прощання самурая». Тут ми бачимо самурая, це його дружина або дівчина, не знаю. Але кожна рельєфна деталь, ви вже знаєте, що це ручна робота. А подивіться на цю дівчину, загадкова краса. Бачите, наскільки... Мені так незручно, що ви не бачите?
Я бачу.
Бачите?
Тут ви бачите, ця робота, вона прикрашена справжнім золотом сусальним. І тут я хотів привернути вашу увагу до поєднання двох технік. Зверніть увагу, обличчя і шия – це мате, як іспанці кажуть, або бісквіт, а зачіска в неї глазурована. Подивіться, який вираз обличчя, деталізація, тут все хочеться розглядати. Я вже не буду розповідати навіть про це, це імператор і імператриця, так що ви зрозуміли, чому я кажу історична достовірність кожної деталі. Якщо ви зараз подивилися репортаж із імператорського палацу під час урочистостей, то імператриця і зараз вона має ті 7 халатів в такій почерговості, в такій же фактурі, як і тут. Тут відтворена кожна деталь. Ви розумієте, наскільки це неповторна робота? От зараз мені здається, що ви, маючи ці ключики, ви вже зовсім іншими очима дивитесь, бо ви розумієте краще за інших, ви знаєте, наскільки це унікально. Представляю тут оці вази, це вази японської мануфактури Сацума, яка виникла на початку 18 століття біля міста Кіото. Кіото – це перша столиця Японії, це місто побратим Києва. І от різні покоління цієї династії Сацума, вони створювали вази в різних техніках. Подивіться, оце Сацума, одне покоління. Це Сацума 18 століття, ви бачите кобальт, золото, ручний розпис, там півник, ви бачите. Це також Сацума. І це Сацума. Сказати, де ще.
Цей сюжет привернув мою увагу. Дівчатка грають в гру. Я не знаю її назву. Так, можливо, сестрички чи подружки. Величезна, прямо таки, я таку не бачила. Гігантська імператорська ваза 18 сторіччя. Золото. Погляньте. Це такий скарб і рідкість, і вона абсолютно ціла. Вдячна пану Олександру Швецю та його команді за те, що вони створили в Києві таку точку, куди хочеться повернутися знов, і всім рекомендую музей порцеляни. Скоро новий випуск на цю тему.